Я вже звиклася з тією думкою, що як нема великих бажань, то й нема великих розчарувань. Нікого не любиш, значить, ніхто тебе й не підведе, не втече до молодої і гарної, а не такої коренастої, як я. Але одного разу таки мене підбив нечистий, аби я себе зареєструвала в соціальній мережі і фотографію свою через фільтри прикрасила, там талію звузила, про будинок і машину наплела. Ну, як наплела? Попросила Світлану сфотографувати себе біля її дому, далі за рулем її ж машини, і ще написала, що з міста. А що, люблю, то я й сама не знаю, всього потроху, щоб ранок починався з доброго слова, щоб шарлотка вдалася і взуття не розклеїлося по дорозі на роботу. Щоб обійняли тебе, зарилися носом в шию і дихали так, а ти реготала. Так, хочу чогось нереального в свої п'ятдесят. Я не була ні разу заміжня. Подруга моя, яка з тої приказки про ні ззаду, ні спереду, вже має четверту дитину від четвертого чоловіка, але всіх їх записала на першого, бо той захотів раптом стати багатодітним батьком. Знаю я його, хитро усміхалася Світлана, за таке по шість тисяч доларів беруть, тому хай платить, все життя мені зіпсував, то хоч так відіграюся. От в людини і драма, і стимул для життя, а я що? В амбулаторії півдня відсиджу, вислухаю бабу Ганю про її тиск і діда, подивлюся в телефоні якогось рецепта, прочитаю про якогось принца, який вибрав жінку за її розум, а не красу, та й додому. Мама у мене вже й не говорить, щоб я заміж вийшла, бо ж що вже про очевидне, пізно. Отак ми вдвох і живемо, тихо і спокійно. Жили до того часу, поки на мою сторінку не натрапив Толик і почав мені писати. І тепер я не йду з роботи, а лечу додому, щоб у затишку дому насолодитися спілкуванням з ним. Толик водій автобуса на міському рейсі, тому теж немає часу на якісь інтереси і мрії. Головне, щоб автобус не зламався і пасажири були. Йому п'ятдесят п'ять, і він мріє про пенсію і про озеро, де можна буде рибалити цілорічно. А ми біля Дністра живемо, пишу я йому, тут риба наче картопля, вже всім остогидла. Кожного ранку він присилав мені горнятко кави, а я мріяла, як він робить його мені зранку, чи я йому. Гарний чоловік він, хоч і фотографія його не така гарна. А що мені? Помріяти можна, я ж нічого нікому не роблю поганого. А потім я зустріла його на вулиці і мало не впала. Він писав, що хоче зробити мені сюрприз. Де ж я знала, що коли пишеш «будеш у нашому ес ем те, то заходь», то людина бере і заходить.
Пані, ви не підкажете, де тут Шевченка сімнадцять, каже мені і дивиться на мене таким спокійним поглядом. Це ж Світланина хата, це ж я там фотографувалася. Видно було назву видно з вулиці. Показала напрямок, а сама бігом додому сховатися. А що я очікувала? Що він, як той принц, вибере розум, а не красу? Та й звідки той розум, як он я сиджу під ковдрою і вікна позашторювала? Лиш би Світлана не підвела, але та підвела. Подруга, а що це ти мені п'ятого чоловіка хочеш підсунути? Стукає вона мені в вікно. Я знаю, що ти вдома, відчиняй. Як я відчиню, коли я не струнка і вже все лице запухло від сліз? А потім думаю, краще зробити і жаліти, ніж не зробити і все життя думати, як би то було. Вийшла, яка є. Ніно, очі у нього були, як тарелі. Я. І я тут живу, і отак виглядаю, але Дністер он з мого городу видно. Що ж ти чоловіка так не пригостиш? Взяла все в свої руки Світлана. Він з дороги і голодний. Я заметушилася і якось відволіклася. В мене завжди є що поїсти. Не знаю, Толик взяв вудку і пішов до річки. Каже, що залишиться на вихідні, порибалить. Що мені на це думати? Принц вибрав розум? Підпишись, підтримай українськомовний контент.